Серіал про Гаррі Поттера, нові портативні консолі, важливе оновлення від Google та найпотужніший електричний пікап. Про усе це та не тільки у сьогоднішньому випуску новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Колись давно ми випускали відео про кризу напівпровідників та чим вона може скінчитись. І вже тоді, рік тому, я казав, що ринок напівпровідників може спіткати участь ринку пам'яті, що, власне, і трапилось. Samsung очікує різкого зниження прибутку та продажів у першому кварталі 2023 року через зниження попиту на напівпровідники. Компанія оголосила, що її операційний прибуток складе лише <laughs> усього-навсього 0,6 трильйона вон, тобто 450 мільйонів доларів, що на 95% менше, ніж у минулому році. Це найнижчий показник за останні 14 років. Samsung заявила, що зменшить виробництво пам'яті та інших чіпів, щоб пристосуватися до ринкової ситуації. Однак не все так погано для Samsung, оскільки її новий флагманський смартфон Galaxy S23 демонструє високий рівень продажів у всьому світі. За даними компанії, продажі Galaxy S23 на 70% вищі, ніж у Galaxy S22 за аналогічний період. Особливо популярною є модель Galaxy S23 Ultra, яка становить 60% від загального обсягу продажів. Головною перевагою Galaxy S23, яке зазначають самі користувачі та компанія, є те, що вони працюють на потужному та енергоефективному процесорі Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, який використовується у всіх регіонах та країнах. Таким чином, Samsung стикається з викликами на ринку напівпровідників, але сподівається на успіх свого смартфонного бізнесу. І отут одразу ж на противагу наступна новина. Samsung та AMD продовжують своє партнерство у сфері мобільної графіки та оголошують про підписання багаторічної угоди про ліцензування технології AMD Radeon для майбутніх процесорів Exynos. Це означає, що ми побачимо ще більше високопродуктивних Exynos чіпів з інтегрованою графікою AMD на основі архітектури RDNA, яка підтримує трасування променів та зміну частоту затінення. Першою мобільною платформою з графічним процесором AMD Radeon був Exynos 2200, який використовував GPU Xclipse 920 на основі RDNA 2. Цей GPU був першим у галузі, який мав апаратне прискорення трасування променів для консольного рівня геймплею на мобільних пристроях. Samsung та AMD заявили, що вони задоволені результатами своєї співпраці та зобов'язалися принести найкращий досвід користувачам мобільних пристроїв. Тепер уважно. S23 Ultra продається неймовірними масштабами саме через те, що в усьому світі нарешті тільки Snapdragon.
І тут же Samsung вирішили, а чому б нам не пролонгувати угоду з AMD і знов не повернутися на Exynos? Як на мене, це дуже і дуже-дуже-дуже дивне рішення. Колись давно Sony мала таку неймовірну консоль, як PSP. Потім на нас чекала крута PS Vita, якій, на жаль, не вдалося завоювати серця геймерів. І останні роки на ринку саме портативних консолей був усього один гравець – Nintendo. І ось мережею повзуть чутки про те, що Sony зовсім скоро випустить свою нову портативну консоль. Проте є одне але. Це буде консоль для трансляції з PS5. Так, тобто це фактично просто геймпад з екраном, на котрий будуть транслюватись ігри за допомогою Remote Play. До того ж, виключно Remote Play, підтримки інших хмарних стрімінгів не планується. Project Q Lite повинен вийти десь в проміжку між новою PS5 зі знімним дисководом у вересні і PS5 Pro наприкінці 2024 року. І як на мене, це неймовірно дивна ідея, адже, ну, для чого мені така консоль? Грати у вбиральні? Проте те, що ринок в портативок активізувався, це факт. І сюди раптом і неочікувано вривається Republic of Gamers. Так, 1 квітня, коли компанії презентують усілякі нісенітниці, Asus взяли і показали свою портативну консоль. Усі посміялись, проте було багато відгуків на кшталт «Аго, випускайте це насправді!» Зокрема, і я так писав. Аж раптом 4 квітня цей пристрій з'явився в оглядах декількох закордонних техноблогерів, і Asus активно почали форсити історію цього пристрою. ROG Ally, Ally, Елі, Алу, Олвай чи як вам завгодно. Це портативний пристрій, що працює на базі Windows 11 і є прямим конкурентом Steam Deck. Багато характеристик поки що не показують і не розказують, зазначаючи тільки те, що працює усе це на AMD, має дисплей Full HD і 120 Гц, і усе це диво можна ще й підключити до XG Mobile. Я, звісно ж, абсолютно нічого не можу підтвердити чи спростувати, але мені здається, що цей пристрій набагато потужніший за Steam Deck. Ну а поява нормального конкуренту, а не усього того китайського мотлоху, буде плюсом абсолютно для усіх. Тепер тільки залишилось дочекатись офіційної вартості, повних характеристик та дати старту продажу в Україні. Якщо вони будуть, звісно ж. Компанія Apple подала патентну заявку на кишеньковий пристрій, який здатний відтворювати музику, відео та книги і заряджати навушники. Тобто такий собі розумний чохол для AirPods, котрий вміє все те, що і смартфон, окрім набридливої функції телефону та месенджерів. Так, історія циклічна і фактично Apple перевинайшла iPod Touch, але тепер в дизайні кейсу для навушників. Проте поява такого патенту не означає, що Apple буде випускати такий пристрій, адже вони просто можуть, ну як це часто буває, Просто перестраховуватись від винахідливих винахідників. А ще Apple готується відкрити свій перший Apple Store в Індії. Вже два десятки років в Індії офіційно продаються продукція Apple. Завод в Індії вже зараз виходить на показники 25% від цієї продукції, а Apple Store з'явиться тільки от наприкінці квітня. І так, якщо що, то саме Індія потроху стає дуже потужною та великою країною, поки усі концентрують свою увагу на Китаї. Google оголосила про нову політику видалення облікових записів для застосунків Android. Це означає, що застосунки, які пропонують створення облікових записів, повинні мати простий спосіб видалити цей обліковий запис. Компанія заявила, що почне застосовувати цю політику на початку наступного року. Цей крок слідує за Apple, яка впровадила подібну політику у червні минулого року. Google сказали, що це зроблено для покращення приватності та безпеки користувачів. Застосунки повинні надавати можливість видалити обліковий запис у налаштуваннях або через інтерфейс самого застосунку. Якщо він не має такої функції, Google може призупинити або навіть видалити його з Google Play. Ця політика стосується тих застосунків, які вимагають створення облікового запису для повного доступу до функцій або контенту. Застосунки, які пропонують необов'язкову реєстрацію, необов'язкове створення облікового запису або використовують Google Sign-In, не підпадають під цю політику. Також розробникам були надані інструкції та інструменти, як саме реалізувати функцію видалення облікового запису, і вони повинні перевірити свої застосунки і зробити необхідні зміни до 1 лютого 2024 року. От ось це дуже правильна історія. Прям величезне вам дякую, серйозно. Я не експерт в автомобілях, але мені дуже подобаються американські маскл-кари та пікапи. Я нічого не можу з собою зробити. Новий Ram 1500 REV, я буду далі його називати REV, перший повністю електричний пікап від Ram Trucks, котрий був представлений на Нью-Йоркському автосалоні цього тижня. І він має акумулятор, який перевершує всіх конкурентів. Ram 1500 REV буде доступний з двома варіантами акумулятора: 168 кВт годин і 229 кВт годин. Для порівняння, Ford F-150 Lightning має акумулятори на 98 і 131 кВт годин, а Tesla Cybertruck очікується з акумулятором до 200 кВт годин. Але це ще не все. Ram Trucks обіцяє ще більший акумулятор для своєї моделі XR, яка буде мати шалений запас ходу. З такими акумуляторами Ram 1500 REV може проїхати приблизно 560 км з меншим акумулятором і 800 км з більшим. Це набагато більше, ніж у Ford або Chevy. Крім того, це авто може дуже швидко наснажуватися завдяки своїй системі на 800 вольт, котра здатна за 10 хвилин надати 170 км запасу. Але Ram 1500 REV не тільки про акумулятор, він також має чудову продуктивність, тягнути може майже 6,5 тонн, вантажопідйомність до 1200 кг, потужність 654 кінських сили і крутний чи обертаючий момент, я не знаю, як правильно, 840 ньютон на метр. Він може розганятися до 100 км за годину за 4,5 секунди і проходити по воді з максимальною глибиною 61 см. І я, як людина, яка взагалі не розуміється на авто, просто в захваті від таких цифр. Але разом з цим зникне ж ось це американське нема відра солярки. Warner Bros. Ведуть переговори про серіал про Гаррі Поттера на HBO Max. І в мене тільки одна емоція на це.
No, God! No, God, please, no! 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 Yes.
Ось такими були новини тижня, що вже минув, тож не забувайте писати свої коментарі під цим відео. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Котра здатна за 10 хвилин надати 170 кілометрів. І так, якщо що, був Exynos 2200, який використовував GPU X.